Сьогодні, другого березня, у Буському міському народному домі за підтримки Буської міської ради, також за підтримки відділу освіти, культури, молоді та спорту Буської міської ради відбувся традиційний щорічний огляд, конкурс читців, який ми присвячуємо дню народження нашого великого українського генія Кобзара Тарасові Григоровичу Шевченкові. В цьому конкурсі цьогоріч взяло участь біля більше тридцяти народних домів, тридцять чотири народні доми, а в сумі прозвучало біля ста творів, які присвячені Тарасу Григоровичу або на вірші, які написав наш Кобзар.
Цього року конкурс вирізняється від тих, які були раніше. Вирізняється тим, по-іншому звучить читання шевченківських творів. Події нашого сьогодення наклалися на ті думки, ті переживання, які переживав Тарас. І прочитання Тарасових творів іде вже більш глибоко всіма майже учасниками нашого конкурсу. Вразило те, що не тільки зросла майстерність наших виконавців, багатьох ми бачимо впродовж кількох років, бо вони беруть участь в цьому конкурсі, і ми бачимо, як вони ростуть. Ростуть тим, що майстерніше виконують поетичні твори, ростуть в тому, що глибше розуміння цих творів. Багато на цьому конкурсі мене дуже вразило авторські вірші, які читали самі учасники того конкурсу. По-перше, ці вірші були дуже глибокими, читали їх дуже молоді люди, і видавалося дуже дивним, що в такому віці такі люди можуть висловлювати такі глибокі думки, які співпадають, я думаю, що тепер з думками всіх українців. От, і дуже мені сподобалося те, що участь, що керівники народних домів беруть дуже маленьких дітей для участі в Шевченківському конкурсі, тобто слово Шевченко іде, Шевченка йде до самих маленьких сердець, і ми надіємося, що з тих маленьких діток, які брали участь в сьогоднішньому конкурсі, вийдуть виконавці, які вийдуть на сцену загальноукраїнську. Як підсумок скажу, що конкурс вдався. Ми по-новому побачили виконавців, які багато років беруть участь в конкурсах, і відкрили нові імена. Тішить те, що ми зрозуміли, що Шевченкове слово потрібне зараз, що воно нас тримає в такі важкі хвилини нашого життя, тому що навіть в тому, що виконавці, що учасники цього конкурсу огляду брали вірші Шевченка і брали авторів сучасності про події, які болять нам і які співзвучні з тими думками, які висловлював Шевченко в своїй творчості.
Я думаю, що це багато про що говорить. Шевченко піднімав націю, був основою нашої національної самосвідомості. І я думаю, що росте нове покоління, яке буде вважати Тараса Шевченка своїм пророком, яке буде пишатися ним і яке стоятиме на тому, що Україна була і буде великою державою, що Україна мала дуже таке хороше історичне минуле і буде мати дуже хороше історичне майбутнє.
Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого б вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби знайшли, що там схоронили, не плакали би діти, мати не журилась. Дякую.
Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи ти чуєш, Катерину? Біжи зустрічати. Уже прийшов, біжи швидше, веди швидше в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли розпрягає, за нози ховає мережені, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Як пак і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла. Та дуже нездуже. Ходім лишень в малу хату, поки розпрягає воли батько, вона тебе, Марко, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марко, Подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно, пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Війшла орда, війшла орда, обідрана, голодна, на землю хліборобів-трударів. Потомки ви великого народа? Ні, ви нащадки вічних злидарів. Ви голодранці, холуї у лаптях, ниці раби своїх недоцарів. Аж тут вам заманулось прийти раптом, щоб підкорити край княжих синів. Вам і не снилось, як ми тут живемо, в найкращих снах не снилось, москалі, що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі. А вам дано за ваше ж лихе серце проповзати в багнюці весь ваш вік Як ви могли подумать, що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник? У наших жилах кров тече, князівська, затим козацька кров по них тече. Тож ваше голодране дике військо від нашого меча не утече. Ви хочете землі нас постирати, а дзузьки вам, навіть старі й малі, готові танки голіруч тримати. Тож йдіть туди, де ваші кораблі. Поляжете усі, всі до одного, в землі свободолюбних трударів, а потім понесете кару в Бога за землю цю, за кров наших синів.
Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинай і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої злої.
І золотої, й дорогої. І золотої, й дорогої. Мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Одно, однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя.
Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі роки, що він не знатиме, де дітись на сім широкім, вольнім світі. І піде в найми, і колись, що він не плакав, не журивсь, що він де-небудь прихиливсь, то оддадуть у москалі.
Матусю, не плач, я вертаюсь додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому. Я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна і згрубіла рука. Я їду додому, зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата. Гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що не скуштували куска короваю. Кохання моє розбилось на друзки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток, онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я ж так хотів жити. А скільки я мрій собі там нагадав. Хоч смерть і ходила за нами, щомиті, що буде наступний, думки відганяв. Ох, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Чи ж думав, що так стрінуть друзі, родина? Чи ж знав, що обняти не зможе ніхто? Лиш квітами болю цвіте домовина. І я не один, нас таких полягло.
Матусю, не плач, не болить вже нічого. Матусю, не плач, не болить вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду. Живим коридором зустрічає дорога, дорога, якою уже не пройду. Душа незабаром за обрій полине. Хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно! Чому ж вберегти не змогла ти мене?
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на вкрай тихий, на свою Вкраїну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому в полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, не дуріте самі себе. Учітеся, читайте, І чужому научайтесь, й свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня ягодина, заживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Так сильно хочеться весни, тієї, що з пташиним співом, тієї з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом, весни, що проліском цвіла, весни з лелеками на хаті, щоб з мальовничого села до праці кликала завзято. О, як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом, щоб хмари в небі, мов човни, пливли спокійно, сині-сині, щоб у заквітчених хустках на грядках порались матусі, цвіли дерева у садках, і тракторець гудів у лузі, щоб на вечерю у дворі збиралась радісна родина, щоб спала міцно до зорі, спокійно, в ліжечку дитина. О, як же хочеться весни, і байдуже, з дощем чи з вітром, аби лиш не несла війни, аби лиш не вмирали діти.
На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем. Тії слави козацької повік не забудем. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі її діти. Кохаються невінчані, без попа ховають. Запродана жидам віра, в церкву не пускають.
Сергій Рубан, «Герої з Азовсталі». Читає Сорока Софія.
З якого ви, хлопці, металу, з якої ви, хлопці, сталі, тримали ворожу навалу герої з Азовсталі, зламавши війни всі канони, тримали, що було сили, Азовського гарнізону відважні внуки Атіли. Поклали і тіло, й душу ви всі на вівтар свободи, де море впивається в сушу, проклали у вічність сходи. Ваш подвиг в зеніті слави, ви стражі людського роду. З якого ви, хлопці, сплаву, з якої міцної породи, країни сторінка нова історії нашого віха. Мужні хлопці з Азову, незламні солдати морпіхи.
Село Ріпнів. Віталій Колодій. Остання ніч пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Ледь блима свічка на його столі, тісній непривітній антистролі. Кому він звірить всі свої жалі? Ох, як він пізно дочекався волі. Ще вчора йшли депеші звідусіль, і з днем народження вітали друзі. Вже груди роздира пекельний біль, і так тривожно кобзаревій музі. Просив лишить самого, до Дніпра, його летять і думи, й сподівання. Невже прийшла страшна його пора, і ніч оця, поета ніч остання, а за вікном холодний Петербург, дарів столиця, деспотів Пальміра, вдивляється, хто ж розхита цей мур. Грядущий день, це ж не згасає віра, вдихнув повітря, взяв ковток води. Можливо, силу він йому поверне, і ще не відчуваючи біди, вступив у східцях у свою майстерню. Там пензель і мольберт, там стільки справ, гам, люди, жити, жити неодмінно. Він болісно всміхнувся і упав тобі на теплі руки, Україно.
Народний дім села Ріпнів, Орися Матищук, Кобзареві. Твої вірші нас мужності вчили і опорою завжди були, коли у неволі нам кості дробили, чи на розстріл без суду вели. І тоді, коли везли в вагонах у далекі холодні сніги, де за дротом в відведених зонах нам чіпляли нові номери. Ми йшли невідомі, холодні, крізь замети назустріч вітрам, не зламали нас труднощі жодні, бо ти з нами, Тарасе, був там, зігрівав нас вогонь Прометея і твої волелюбні слова. Нас єднала велика ідея, що в основі була Кобзаря.